У період ожеледиці та зниження температури умови на дорогах, тротуарах і у дворах стають особливо небезпечними. Слизьке покриття, погана видимість, а також крига на дахах і деревах створюють додаткові ризики для людей. Найбільшу загрозу становлять пішохідні переходи, сходи, зупинки громадського транспорту, мости та подвір'я багатоповерхівок. У таких місцях люди найчастіше падають та травмуються. Окрему небезпеку під час відлиги та морозів становлять бурульки та крига, які можуть падати з дахів будинків, балконів та дерев. Тому пішоходам радять не ходити під фасадами споруд, не затримуватись біля під'їздів та паркувальних зон, а також частіше дивитись вгору, оцінюючи ситуацію. Водіям у період ожеледиці рекомендують зменшувати швидкість, дотримуватись дистанції, уникати різких маневрів та гальмувань. Особливо уважними слід бути на поворотах та слизьких ділянках дороги. Пішоходам варто обирати взуття з неслизькою підошвою, рухатись повільно, не поспішати та не користуватись телефоном під час переходу дороги. За можливості фахівці радять обмежити поїздки без нагальної потреби та планувати маршрут заздалегідь. Дотримання простих правил безпеки допоможе зменшити ризик травм і неприємних ситуацій у період ожеледиці. Бережіть себе та будьте уважні.